Ласкою зігріті, сповнені любові, наша перша вчителька, вдячні вам усі.
Ми писати вчились, вчились малювати, з піснею дружили, друзів ми знайшли.
Ми усі навчились сонечком ставати, в початковій школі весело жили.
Пам'ятаємо очі, лагідні, уважні, першу вашу казку, перший наш урок.
Дякуємо сердечно за вашу турботу, за дитинство світле, за важку роботу.
I cut my teeth on people like you. It's gonna take longer to take me down. I'm step ahead, watch me wear my crown. Don't need a note to cut the cake, 'cause I'll be doing just great. You can give it all you got, 'cause love is run through my veins. So this line can't be tamed. Just
Ласкою зігріті, сповнені любові, наша перша вчителька, вдячні вам усі.
There's fire in my blood.
Якби наше життя було схоже на кінофільм, то його жанр пригодницький, повен несподіванок, викликів і перших перемог. Головні герої сильні, чесні, вперті, але з добрим серцем. Так, це не кіно з Голлівуду, але ми мали прем'єру кожного ранку.
Якби наше життя було схоже на кінофільм, то в ньому було багато б комедій. Особливо в сценах, де учні пояснюють, де забули зошит, чому не виконали домашню, чому на контрольній виявилось два телефона раптом в сумці. Але, попри смішне, це кіно про справжню дружбу, про команду, яка разом вміє переживати труднощі разом.
Якби це був фільм, то з елементами драми і росту героя. Кожен з вас пройшов свій шлях. Хтось від боязкого учня до голосу класу, хтось від мовчазного спостерігача до справжнього лідера. Ми були вашими режисерами, але ви самі обирали сюжет.
Цей фільм мав усе: драматургію понеділків, неочікувані повороти у вівторок і, найважливіше, неповторні акторські роботи.
Ви були і сценаристами, і костюмерками, і навіть іноді звукооператорами, коли раптом в класі лунала музика з телефону.
Але фінал цього сезону сьогодні. Завіса опускається, і ми аплодуємо вам стоячи.
Ти своє життя згадай, своїм дітям передай, якщо прийде темна ніч, стануть рідні пліч-о-пліч.
Стануть рідні пліч-о-пліч. Головне — це родина, тут ти своя людина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Головне — це родина, тут ти своя дитина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Родина. По життю сміливо йди, будуть рідні берегти, і людей своїх шукай, про свій рід не забувай, про свій рід не забувай. Світло в нас оживе, ранок знову прийде, тепло там, де сім'я, де родина твоя. Головне — це родина, тут ти своя людина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Головне — це родина, тут ти своя дитина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Родина. Родина.